Додано новий розділ «Планування». Він потрібен для постановки задач співробітникам. Тут є три розділи – Виконавець, Ініціатор та Контролер. Розглянемо функціонал цього розділу. Наприклад, відкриваємо замовлення покупця і знаходимо розділ «Доручення» в правій частині документа. Створюємо нове доручення та заповнюємо поля у відкритому вікні. У головному обираємо найменування та пріоритет. Замовлення покупця підтягується автоматично. Далі блок «Відповідальні». Обираємо ініціатора та виконавця. Блок планування. Вказуємо дату початку, контролю та виконання. Також можемо заповнити блок «Опис», де можна вказати потрібний коментар. Зберігаємо доручення. Бачимо, що воно відображається у замовленні покупця. Також це доручення можна знайти в розділі «Планування». Тут можна змінювати статуси задачі. Також можна створювати доручення без підв'язки під документи. Для цього створюємо задачу в розділі «Планування» та заповнюємо поля вручну. Майте на увазі, що поле найменування заповнюється з довідників, блоку найменування доручень. Після заповнення зберігаємо доручення.